<clears throat> Коротше, ми оце знову чуть-чуть проснулися вночі. Таке щось нам в голову думка прийшла. От, да, допустим, ми дивимося, коротше, оцей там, ну, неважно, чи YouTube, чи TikTok, коротше. От ми зацепилися там за якусь там відео, коротше. Ну і нам постійно на таку тему. От ми, м, допустим, щось веселе хочемо дивитися, ми там радуємося, і в нас настроєння таке, і от нам постійно веселе щось, допустим, попадається. Щось погане, якщо ми за погане щось зацепились, постійно в нас все погане, коротше, там попадається, от именно в цьому стрічці, коротше, ну. Ну, там же, от дивіться, як штуч, штучний інтелект нав'язує нам, коротше, настрій наш, коротше. Там же не сидить людина, от скільки мільярдів чи мільйонів дивляться TikTok, там же не сидить людина і не підбирає вам, допустим, відео, яке ви маєте подивитися. От тільки уявіть, ми, коротше, даже ми все запитуємо штучного інтелекту. От, допустим, ось зараз ШІ, оце, ну, типа, штучний інтелект, ШІ. Там, типа, блін, ти з ним розмовляєш, ну от, ти запитуєш штучного інтелекта, ну, е, якого запрограмувала вообще якась людина, там, не знаю, хто його там запрограмував, ну, е, дали там якісь е, варіанти, щоб він відповіді давав, коротше, ну. І ти в це віриш, ну, ну, ти черпаєш інформацію не з того, що, допустим, <laughs> ти бачиш чи знаєш. Ти віриш в те, коротше, що тобі дав вообще штучний інтелект, коротше, тобі внушив, і ти, коротше, в це віриш. Ну, прикиньте, як нас тупо. Ну, як нас вообще розводять? Ну, нас, коротше, я не знаю. І оце мені приснився такий сон, що я оце по це подумав. Наче, коротше, отак е, люди стоять, коротше. Ну, я не знаю, до чого він приснився. Люди стоять, а коло них, типа, теж там, ну, типа, як. Я дивлюсь так со сторони, типа, підходить там, типа, якийсь чудак, ну, там, до дівчини, а вона наче, вона наче жива, вона така, типа, як паралізована і говорить не може даже. В неї нема своєї думки просто. При- Ну, і оце до чого я веду. Так само і ми. Ми дивимося оце, ми сліпо віримо в цю фігню, ми, в нас нема своєї думки, ми нічого сказати не можемо. Ну, типа, ну як. І, ну, нам, от скільки у вас там, по-любому, у вас теж трапляються такі, як якісь, як сказати, як. Е... Блін, як вони називаються? Ну, коротше, знаки. Ви думаєте, блін, ну це знак, ну от щось, щось мені наче от зараз хочеться відкритися в душі, я чувствую, що щось мені має відкритися. І потім ви такі: та закинь, та ні, нехай там, це щось фігня. Потім опять, опять, і ви, коротше, от кидаєте, і вам уже хочуть прямо уже, ну, е, Попадаються такі знаки, що вам хочуть прям глаза ці відкрити уже і сказати: "Та проснись ти вже, ну, короче, проснись". А ви все равно далі спите, короче. <laughs> Все, короче, лягаємо і ми спать. Добраніч. Просинайтесь вже постепенно.